Мої вітання. Час програми «Місто» на телеканалі «Рудана». За вікном двадцять третє жовтня. Якими подіями відзначився цей день в Кривому Розі, дізнаємося за мить. В студії Марина Коть почнемо з короткого огляду головних тем. У пам'ять про героїв, що полягли за мир, сімдесятій річниці визволення України присвятили урочистий мітинг у Саксаганському районі. Курсом на схід в зону АТО вирушила чергова партія гуманітарної допомоги від земляків. Життя гуртом. Сім'ї, переселені зі сходу країни, підтримують небайдужі криворіжці. Нове художнє слово «Саксагані» днями побачив світ черговий номер культурологічного альманаху. двадцятого жовтня обірвалося життя нашого земляка Юрія Горошка. Він загинув під час виконання військового обов'язку у зоні АТО в Артемівську. Юрій Горошко не залишився байдужим до долі своєї країни і сам прийшов до військкомату, служив у сорок третьому батальйоні територіальної оборони. Він жив на вулиці Лісового. Без чоловіка і батька залишилась дружина і двоє дітей. Земляки прощатимуться з героєм двадцять п'ятого жовтня. Цей день у нашому місті оголошений днем жалоби у пам'ять про Юрія Горошка та всіх військовослужбовців, які загинули, захищаючи незалежність і територіальну цілісність України. Позачергові парламентські вибори вже за два дні. В режимі нон-стоп працюють окружкоми і дільниці. Те, наскільки чесно і прозоро відбудеться голосування, великою мірою залежить від кожного з нас. Про те, що необхідно зробити виборцям у переддень і день голосування, далі в сюжеті. У приміщенні, де працює окружна виборча комісія тридцять третього округу, процес підготовки до виборів припиняється тільки з наближенням ночі. Така сама ситуація, напевно, в кожному окружкомі країни. Відповідальна місія – організація позачергових виборів до Верховної Ради – практично досягла свого апогею. Вже завтра комісії отримають і передадуть на дільниці святую святих виборчого процесу – бюлетені. А доти є час звернутися до виборців.
Дільничні виборчі комісії двадцять шостого жовтня починають працювати з восьмої ранку і працюють до двадцятої години. По-перше, на чому хотілося наголосити, це на тому, що не забудьте, з двадцять п'ятого на двадцять шосте скасовується літній час, тобто переведенням стрілки годинників на годину назад. Не забудьте, тому що дійсно це є важливим для цього.
Члени комісії також нагадують тим виборцям, які мали причини для тимчасової зміни місця голосування, що під час виборів члени Д В К видадуть їм лише один бюлетень – загальнодержавний, багатомандатний. У ньому буде вказаний список партій, суб'єктів виборчого процесу. Голосувати за кандидатів в одномандатних округах вони не мають права. Люди, які бажають голосувати за місцем перебування і мають медичні показання для цього, можуть подати до дільниць відповідні заяви.
Ви вже отримали іменні запрошення, в яких чітко вказано, яка адреса дільничної виборчої комісії, е, номер цієї дільниці. Ви можете звернутися для того, щоб е, внести до витягу щодо уточненого списку, внести відповідні дані. Тому що відповідні дані стосовно м, людей, які неспроможні самі пересуватись, да, ми можемо отримувати ці дані, якщо це буде в день голосування, то тільки за рішенням суду, згідно чинного законодавства.
Також виборцям варто знати, що сформовані Ц В К одномандатні виборчі округи за своїми межами відрізняються від територіальних виборчих округів, які були сформовані під час дострокових президентських виборів. Як приклад, шість дільниць Саксаганського району під час парламентських виборів перейшли від тридцять другого округу до тридцять третього. Тому обов'язково з'ясуйте, в якому окрузі ви будете віддавати свій голос. А головне, ретельно вивчіть списки кандидатів-мажоритарників вашого округу і визначтеся зі своїм фаворитом. Пам'ять безсмертна. З таким переконанням вийшли сьогодні на урочистий мітинг мешканці Саксаганського району. Місцеві жителі зібрались біля пам'ятника загиблим працівникам рудоуправління імені Кірова, щоб віддати шану тим, хто звільнив Україну від фашизму. Побувала на заході і наша знімальна група.
Дорогою ціною дісталась ця перемога. Сотні тисяч людських життів віддано за мирне небо над Україною. І військовослужбовці, і мирні жителі полягли у вирі війни. Тож річниця визволення України – неймовірно важливе свято для кожного громадянина. Криворіжці у числі тих, хто свято береже пам'ять про героїчне минуле свого народу. Ветерани та жителі Саксаганського району зібрались біля пам'ятника ста вісімнадцяти робітникам рудоуправління імені Кірова, котрі загинули в роки Великої Вітчизняної війни. Зворушлива постановка театрального колективу Палацу культури імені Артема оживила спогади про ті роки. Хвилина мовчання стала даниною шани та скорботи за усіма загиблими. На важливості збереження історичної спадщини наголосив голова Саксаганської райради Валерій Беззубченко.
Мы в неоплатном долгу сегодня перед ветеранами и все должны сделать для того, их с каждым годом становится все меньше и меньше, чтобы все-таки они чувствовали нашу поддержку, чувствовали о том, что мы о них помним и никогда не забудем об их подвиге. И будем также э, и воспитывать своих детей, своих правнуков, э, именно чтобы они знали, что подвиг советского солдата никогда не будет забыт.
Здавна коровай дарують найбільш шанованим людям. Тож цього дня український коровай вручили голові Саксаганської районної ради ветеранів генерал-майору Євгену Ковальчуку, котрий звернувся до присутніх зі словами привітання.
В этот день я хочу пожелать ветеранам самого главного – это крепкого здоровья, долгих лет жизни и воспитывать подрастающее поколение на правде истории.
Присутні поклали квіти до пам'ятника. Як символ миру у небо злетіли білі голуби, а небо плакало дрібним дощем за усіма героями Великої Вітчизняної війни.
У місті триває акція «Ветеранське подвір'я». Цього разу активісти допомагали інваліду Великої Вітчизняної війни, що мешкає у Жовтневому районі.
У будинку номер тринадцять по вулиці Куликовській мешкає дев'яносторічний Олександр Гапоненко. Вже одинадцять років живе тут самотньо, залишившись без дружини. Він розповідає, що за її життя на прибудинковій ділянці був чудовий квітник. Зараз же доглядати за трояндами йому одному не під силу. Тому радіє, коли до нього навідуються гості. Та ще й такі, що і словом підтримають, і ділом допоможуть. В часи, коли був молодий, розповідає Олександр Єхимович, працював у гірничому технікумі. Присвятив закладу не один рік свого життя. І не дарма, зізнається. Адже зараз у похилому віці завжди може розраховувати на підтримку викладачів та учнів технікуму.
Ребята, коллектив техникума отзывается на мои просьбы и даже <laughs> не ожидая моих просьб. И вот сегодня они пришли, работают у меня добросовестно, честно, открыто.
Територія біля будинку ветерана чимала, тому і соціальні працівники, і працівники територіального центру Жовтневого району, і учні гірничого технікуму приходять на допомогу не раз за сезон. На сьогодні запланували прибрати опале листя та перекопати земельну ділянку. Хто з граблями, хто з лопатами, та усі разом працюють плідно та швидко.
Пришли помочь нашему ветерану, понимание, уважение к этому человеку и как бы нашу благодарность ему показываем.
До свого дев'яносторіччя, окрім справних помічників, ветеран отримав ще й подарунок від представників Жовтневого райвиконкому.
Це стало доброю вже традицією підтримувати наших ветеранів за ініціативою Жовтневого райвиконкому. Прибираються подвір'я ветеранів, п'ятдесят чотири подвір'я вже впорядковано, чотирнадцять заплановано на четвертий квартал. Ветерани всі дуже нам благодарні.
Із планом на сьогодні активісти впорались на відмінно і пообіцяли Олександру Єхимовичу скоро знову навідатися з допомогою.
Останні півроку спостерігається складна ситуація з поставками вакцин для планового щеплення дітей у пологових будинках та дитячих лікарнях по всій країні, зокрема і в нашому місті. У Міністерстві охорони здоров'я пообіцяли вирішити проблему із закупівлею препаратів і вакцин вже до кінця поточного року. А поки що криворізькі педіатри розмірковують над зміненими календарними планами щеплень дитячого населення. Особливу стурбованість у лікарів і батьків викликає відсутність протягом такого тривалого часу протитуберкульозних вакцин. Як діятимуть спеціалісти в умовах, що склались, коментує заступник начальника міського управління охорони здоров'я Олександр Лук'яненко.
Вы знаете, что перед проведением вакцинации ребенка вакциной бэ цэ жэ ему надо сделать пробу МАНТУ, чтобы определить показания к проведению вакцинации. Проба МАНТУ проводится туберкулином. Туберкулин один из немногих препаратов, который по положению министерства, согласованно с Минфином, город может закупить за свои деньги. И вот получилась следующая картина. Когда в первом полугодии были в наличии препараты бэ цэ жэ, остановился Харьковский завод, производящий туберкулин, и не было возможности приобрести туберкулин. Тот туберкулин, который был завезен в Украину, в силу определенных обстоятельств был поставлен на карантин. Когда сняли карантин с той завезенной партии, участие этого туберкулина вышел срок годности. Сейчас Харьков возобновил, и мы приобрели достаточное количество заявленный нами туберкулин, но в лечебных учреждениях, даже в родильных домах, полностью кончилось бэ цэ жэ. И поэтому проводить сейчас пробы МАНТУ, реакцию МАНТУ, подготовку к ребенка к бэ цэ жэ не имеет смысла, поскольку нету самой вакцины. И речь идет о том, что, учитывая, что последняя партия приобретенного туберкулина, вот, который зашел в сентябре, в начале октября, имеет срок годности до мая две тысячи пятнадцатого года, и учитывая заверение Министерства здравоохранения о том, что до конца года проблема поставки вакцин будет снята, мы приняли решение временно приостановить постановку реакции МАНТУ проведения туберкулиновых проб во всех лечебных учреждениях, где нету бэ цэ жэ, до того периода, когда не зайдет первая партия вакцины бэ цэ жэ. Такая же ситуация с постановкой вакцин, но не связанная с бэ цэ жэ, есть и по другим инфекционным заболеваниям. Я имею в виду наши прививки, плановые а ка дэ эс и другие.
Волонтери з організації «Громадська рада Криворіжжя» відправили в зону АТО чергову партію гуманітарної допомоги.
Криворізькі бійці, які перебувають на передовій на сході країни, потребують засобів особистого захисту, медикаментів, їжі. Та особливо зараз, коли настали холоди, воїнам вкрай не вистачає теплого одягу. Цими речами військовослужбовців намагаються забезпечити волонтери та мешканці нашого міста. Майже кожні десять днів відправляється машина з гуманітарним вантажем у зону АТО.
Машину. Э, Постоянно мы в поисках, но сейчас сорок третьего батальона, как бы там э, служит человек, а это его кум согласился на то, чтобы повезти, отвезти все туда. Э, Заправляем все за наши деньги. Ну, как бы на сто литров нам дала одна компания талонов на солярку. Э, За сегодня тысяча сто — тысяча двести гривен где-то надо посмотреть, принесли люди. Ну, а так будем дальше, друзья будут нас заправлять. Поездка длится сутки, ну, тысяча двести, двое суток как бы, но стараемся за сутки отправиться. Мы приезжаем, нас встречают, нас сопровождают, мы разгружаемся. Быстренько разгрузились, поехали в следующий город, на следующую точку.
Це не перша вантажівка, яку активісти відправляють на схід. Загалом їх було дев'ять. Кожна відвозила по п'ять-шість тонн гуманітарної допомоги. Цього разу до доброї справи, яку ведуть волонтери організації «Громадська рада Криворіжжя», приєднались небайдужі мешканці нашого міста. Вони ж і допомагали завантажувати речі у фургон.
Я пришел помочь людям, которые находятся на войне, э, из чувства собственного долга, потому что мне не безразлично все это. Ну, и, и жалко тех людей, которые находятся на войне. И я понимаю, что нужно м, хоть как-то помочь э, м, э, своим трудом.
Сегодня я пришла помочь волонтерам. Я занимаюсь этим, э, потому что чувствую э, свой долг перед э, теми мужественными мужчинами, которые э, сейчас э, нас защищают, благодаря которым мы живем спокойно и тихо в своем городе. У нас есть, слава богу, возможность работать, зарабатывать, покупать вот там и помогать, чем можем.
Цього разу вдалося відправити вісім тонн гуманітарної допомоги. Зазвичай місць призначення п'ять – Краматорськ, Артемівськ, Покровська, Попасна та Дебальцеве. Водій вантажівки Сергій Піддубний зізнається, що такі маршрути дуже небезпечні. Проте запевняє, що волонтерську діяльність не покине допоки на сході нашої держави не настане мир.
Ви дивитесь програму «Місто» далі у нашому випуску. Життя гуртом. Сім'ї, переселені зі сходу країни, підтримують небайдужі криворіжці. Нове художнє слово «Саксагані» днями побачив світ черговий номер культурологічного альманаху. Учора Кривий Ріг з робочим візитом відвідав начальник У М В С України на Придніпровській залізниці Роман Кравцов. Поспілкувалися з ним наші кореспонденти.
В ході свого візиту до Кривого Рогу нещодавно призначений на посаду начальника У М В С України на Придніпровській залізниці Роман Кравцов зустрівся зі співробітниками Довгинцівського локомотивного депо. У розмові були озвучені принципи роботи нового керівництва.
Цель визита очень простая. Ее просто прокомментировать, это пообщаться с теми, кто работает параллельно с милицией, кого милиция обслуживает, Представить, ну, скрывать не буду себя, представить мои подходы и видение работы новой милиции в это время. Назвать вещи своими именами, когда милиция не дорабатывает, спросить, какие есть вопросы и искренне критично оценить порой работу милиции, установить обратную связь с трудовыми коллективами, попытаться вместе увидеть проблемы, сесть за круглый стол, обговорить их и через профилактику прийти к результатам.
У ході зустрічі Роман Кравцов озвучив головні питання, котрі потребують негайного вирішення.
Для меня проблемный участок – это пятихатки, пятихатки стыковые, это хищение грузов, это отсутствие профилактики, ну и милиция работает, назову вещи своими именами, неудовлетворительно. Это если говорить о криворожской милиции, а криворожская транспортная милиция – это пятихатки составляющая транспортной милиции. Ну а если уже брать так шире, то это профессиональный уровень.
Шлях вирішення озвучених проблем головний міліціонер Придніпровської залізниці вбачає в зміні ставлення до роботи кожного співробітника, починаючи з керівного складу.
Слово сейчас звучит реформы. Реформа в каждом из нас. С руководителя, чтобы он был примером для подчиненных, со своим примером показал, как это делать, вплоть до соблюдения законности, и то слово, которое страшное звучит очень часто, коррупция, и он стал примером то, что смотрите на меня, я так не живу, имел полное право потребовать подчиненных делать то, что необходимо.
Насамкінець зустрічі Роман Кравцов наголосив на важливості ще одного шляху покращення роботи міліції.
Первое, я хотел бы, чтобы мы, если, конечно, примете наше предложение, чтобы это было в системе, звіт начальника милиции, ну, на территории называется в громаде, в обществе, здесь звіт в трудовом коллективе. С приглашением, приглашением общественности, приглашением работников средств массовой информации, чтобы это было гласно и публично.
Неоголошена війна на сході країни продовжує залишатися в центрі уваги. Внаслідок бойових дій тисячі людей були змушені кардинально змінити своє життя та залишити рідні домівки. Криворіжці не залишаються осторонь потреб переселенців, надаючи їм усіляку допомогу. Про одну з таких історій наш наступний сюжет.
Декілька місяців тому звичний світ Олени розділився на до та після. Її спокійне мирне життя перетворилося на пекло. До рідного міста Луганська прийшла війна.
Все поменялось в один момент. Буквально в один момент. Жили, работали, занимались э, хозяйством, дом у меня. Все было, все. Просто, просто началась война, внезапно.
Коли залпи снарядів лунали зовсім поруч, жінка змушена була переховуватися в підвалі свого будинку. Та, каже, довго так тривати не могло.
У меня был подвал оборудован, обогреватель, матрасы, фуфайки, вода, консервы. Все для того, что приготовлено для того, чтобы там жить. Жить в доме уже было невыносимо. И в один момент я просто, нервы уже были на пределе, дети плачут, дети тоже уже Тоже н- не- не- нервные стали. Просто взяли самое необходимое и уехали.
Олена розповідає, хотіла опинитися якнайдалі від війни. Лише дивом змогла придбати квитки до Кривого Рогу для себе та двох доньок. По прибутті до нашого міста постало питання – що далі?
Я приехала сюда, осталась на вокзале с чемоданами, ну, с с небольшими, я самое необходимое взяла. Стою и думаю, что мне дальше делать. Увидела объявление, что Кривой Рог принимает переселенцев. Я обратилась. Меня приняли. В этот день я узнала, э, что есть такая организация «Украинская перспектива».
Разом з двома десятками переселенців із зони неоголошеної війни Олена отримала тимчасову домівку в приміщенні гуртожитку гірничо-електромеханічного технікуму. Її та інших мешканців Сходу підтримують благодійники.
Сегодня в этом учебном заведении проживает двадцать три семьи переселенцев с Луганской и Донецкой области. Мы здесь очень часто бываем, помогаем. Здесь мы им приобрели стиральную машинку, водонагреватель, э, систематические продуктовые наборы им э, поставляем сюда. Значит, э, детей в школу сопроводили, подарили всем портфели, канцтовары, одежду. Вот сейчас похолодало, э, мы организовали комнату для сбора теплой одежды. Они могут туда пойти, одеться, э, потому что люди приехали ни в чем. Э, Сегодня мы с доброй миссией подарить телевизор для студентов, которые проживают, и люди-переселенцы, которые с Луганской и Донецкой области.
Люди, э, криворожане, жители э, города Кривой Рог, вы моя семья, вы наша семья. Кривой Рог – это моя вторая родина. Вторая родина, и я это буду всем, об этом буду всем говорить.
Більше двадцяти років у мистецькому житті Кривого Рогу гідне місце посідає альманах «Саксагань». Днями у міському виставочному залі відбулась презентація чергового номера цього культурологічного видання. Одним із перших погортати сторінки альманаху випало і нашим кореспондентам.
Проза, поезія, критика, живопис, фотомистецтво – усе це поєднує у собі альманах «Саксагань». Те, що цей синтез мистецтв є успішним, засвідчує багаторічна історія видання. Молоді таланти та вже знані автори вважають за честь надрукуватися в «Саксагані», тож вихід чергового номера став справжнім святом для поціновувачів якісного мистецтва.
Я считаю, что уникально вообще, что он вышел. И я считаю, что авторы наши, местные, которые имеют все-таки возможность опять увидеть себя, а город имеет возможность познакомиться с нашими авторами и фотошниками, фотохудожниками, представителями культуры. Я считаю, что это все-таки победа, опять-таки, авторов, победа. Все, и благодаря, конечно, горисполкому, который, в принципе, нас поддерживает, и мы существуем.
Презентація спарених першого і другого номерів альманаху відбулась у виставочному залі не випадково. Багато митців саме тут знайомили криворіжців зі своєю творчістю.
Мы все как-то связаны. То есть культура – это не имеет значения. Изобразительное искусство, поэзия, Проза, э, фотоискусство или просто, эм, как можно сказать, публицистика, если статьи делают, это все связано, то, что все входит в журнал. Он альманах культурологический. Поэтому «Саксагань» здесь тоже презентуется. Я считаю, он тоже здесь в своем доме в выставочном зале.
Майданчик для вдалого творчого старту, яким є альманах, сьогодні у Кривому Розі вкрай потрібен. І це засвідчує велика кількість його авторів і визнання за межами міста.
Це дуже важливо, я думаю, в наш час, тому що колись навіть я привозив цей журнал, показував його в Івано-Франківську, і там були навіть всі дуже здивовані, що таке промислове місто і має такий цікавий журнал, де молодь має можливість показати свої творчі здобутки.
У затишній атмосфері гості презентації гортали сторінки альманаху, обговорювали улюблені твори та ділились власними мистецькими наробками.
Серед засилля політичної друкованої агітаційної реклами кілька днів тому в нашому місті з'явились мінімалістичні плакати з доволі цікавими слоганами. За що ще агітують криворіжців, знає Софія Скиба.
Кілька років тому вчені нарешті зійшлися на тому, що причиною вимирання динозаврів стало падіння на землю гігантського астероїда. А от мамонтів, кажуть, таки до смерті злякала різка зміна клімату. Але українські активісти щодо цього мають власну думку.
Об'єднання відповідальних громадян, яке вже існує більше ніж півроку в місті, як може, допомагає виборцям Кривого Рогу розібратися, за кого голосувати, як голосувати, при цьому залишаючись е, за великим рахунком політичною і ні за кого конкретно не агітуючи. І коли до нас звернулися всеукраїнська кампанія «Роби вибори», мета якої привернути увагу в першу чергу аполітичну частину молоді до того, щоб голосувати, піти голосувати, ми, звісно, погодились і стали партнерами цієї всеукраїнської громадської кампанії.
Кілька простих слоганів мають хоч на секунду змусити криворіжців подумати про важливість свого походу на виборчу дільницю вже цієї неділі, сподіваються активісти.
Мамонти не голосували та вимерли. Ми небайдужі студенти криворізькі, які просто так на волонтерських засадах вирішили допомогти всеукраїнській акції «Роби вибори» для того, щоб заохотити студентів голосувати, для того, щоб вони зрозуміли, що їх голос на виборах все-таки важливий і вони можуть щось змінити в цій країні.
Акція є дуже дієвою, багато молоді звертає увагу на таке.
Ми не агітуємо ні за кого, ми просто робимо добру справу, тому що вважаємо, що ну, е, явка на виборах, як завжди, буде, може, не такою от значною, але це може допомогти.
Не всі городяни готові сприймати такі нестандартні меседжі. Проте більшість опитаних нами криворіжців на вибори, кажуть, йтимуть.
Нужно выбрать правильного, так скажем, человека во власть.
Потрібні.
А чому?
Щоб в Україні лад був.
Сьогодні потрібна реклама, щоб молодь йшла на вибори?
Да, конечно.
А яка? Як ви думаєте, яка дієвіша?
<laughs> Даже не знаю.
Дивіться, є така ініціатива, називається «Роби вибори».
Здорово.
Як думаєте, молодь піде цього року на вибори?
Ну, думаю, не все.
Всі чи не всі підуть голосувати, дізнаємось вже зовсім скоро. Сподіваємось, виборці зважать на те, що з суботи на неділю в Україні переводять годинники на годину назад. Про всяк випадок нагадуємо про це вже сьогодні. Такими були новини двадцять третього жовтня. З вами була Марина Куть. Зустрінемося завтра о цій же порі на телеканалі «Рудана».